А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Пане Романе, як ніч минула, як вечір напередодні минув і як ранок на Херсонщині?
Чергова важка ніч в Херсоні. Якщо говорити про вечір, то вчора ввечері передмістя Херсона було обстріляне важкими авіаційними бомбами. Після попередження того, що відбувся виліт, було чути потужні вибухи на околицях міста. Вночі місто було обстріляне з артилерії, десь близько там 2-3 години надійшла інформація про те, що обстріляна центральна частина міста, є влучання в житлові будівлі і також є інформація про те, що є постраждалі після цих обстрілів. Важкість постраждалих і кількість поки що невідома. Я думаю, що будемо чекати офіційних джерел, офіційної інформації.
Що ж, яка зараз гуманітарна ситуація в місті?
Зараз гуманітарна ситуація в місті відносно, ну, скажімо так, стабільна. Більшість людей – це люди похилого віку, люди, які мають якісь потреби особливі, скажімо так, і, звичайно, це свого роду і якраз спрямовує цю гуманітарну ситуацію, гуманітарну допомогу, саме роботу от в місті і особливість цих потреб, як ми бачимо з усіх інформаційних надходжень, навіть більшість поранених, там це люди за 70 років. От вчора буквально було інформація про те, що 4 людини поранені протягом дня. Це всі люди, які за 70, тобто от більшість людей саме цього віку, похилого віку, і це відповідно і постійна потреба в гуманітарній допомозі, але гуманітарні місії працюють і, в принципі, все забезпечується.
Пане Романе, як у Херсоні і на Херсонщині ситуація зараз із водою? Я бачила величезні палети з водою, яку доставляють благодійники, і люди приходять, розбирають цю воду. Якось в 21 столітті це, звичайно, якісь жахаючі кадри. Раніше ми там говорили, коли бачили щось таке, то ми говорили про якусь Африку, в якій засуха, але тут ми бачимо частину нашої країни.
Після катастрофи на Каховській ГЕС, звичайно, на затопленій території була відсутня можливість водопостачання, от водозабезпечення. Якщо говорити про місто Херсон, то він забезпечується вода з питна забезпечується з свердловин, яких у місті близько 140.
От, і, в принципі, це дає можливість ну, диверсифікувати ризик водопостачання, і якщо якісь не працюють в силу тих чи інших обставин, вода подається з інших або можливо здійснити підвіз. Дуже складна ситуація в селах, які знаходяться на березі річки Дніпро, і перш за все через те, що там відсутня електроенергія вже, мабуть, близько року, і це, звичайно, ускладнює водопостачання, тому що більшість свердловин, вони працювали на централізованій подачі електроенергії. Зараз там обладнані генератори, але це таке питання великого ризику, тому що окупанти постійно вицілюють скупчення людей і неодноразово обстрілювали людей, які якраз саме набирали воду, тому з цим є складність і необхідний або постійний підвіз, от, або постійна робота багатьох генераторів по селу, от, які саме з свердловин допомагають добути воду.
Ракетний удар по двох мостах, Чонгарському і в Генічеську також, як вони зараз, на вашу думку, впливають на життя окупантів?
Вони значно впливають на життя окупантів, починаючи від переполоху і переляку, який вони отримали, от, закінчуючи, звичайно, порушенням логістики окупантів саме на цьому напрямку. От, і якщо говорити саме про Чонгар, то це один із основних логістичних вузлів для окупантів постачання зброї саме з Криму, яка доставляється і залізницею, і автотранспортом через Кримський міст. От, це логістичне сполучення порушується час від часу, і це значні успіхи для наших військових. Я думаю, що наслідки будуть якнайближчим часом відомі. І хочу нагадати, що при деокупації правобережжя Херсонщини якраз така сама тактика була вибрана нашим військовим про відсіченню логістичних шляхів постачання зброї на окуповану територію.
Ну, тепер я так розумію, що рух відбувається через Перекоп, тобто через Крим буквально так напряму. Це значно ускладнює логістику, я так розумію.
Звичайно, рух відбувається через пункти пропуску, які знаходяться в районі Чаплинки і Каланчака. От, це значний об'їзд, особливо там для цивільного населення, яким намагаються окупанти прикритися, от, тому що великі черги автомобілів зараз знаходяться якраз поряд з цими мостами, і в об'їзд там достатньо вузька дорога, от, від Генічеська до саме, наприклад, Чаплинки, і там складно ну, постійний рух забезпечити. Це перше. Друге, ця відстань знаходиться значно ближче для наших військових, якщо брати зі сторони Херсона, і там також, я думаю, що встановлений вогневий контроль і питання часу, коли відбудеться ураження або ж живої сили в тилу, або саме, знову ж таки, логістичних сполучень ворога.
Що тим часом відбувається в окупованих Олешках? Чи там вже якось допомагають? Тому що на контрольованій частині Херсонщини бачила, що йде відбудова, допомагають людям відбудовувати житло, яке постраждало. А от окупована частина Олешок, принаймні, ну, таке відео поширюють люди, вона виглядає досить печально. Ті будинки, які були підтоплені, ніхто там їх якось спеціально не відновлює, і паркани завалилися, і вода досі стоїть на подвір'ях. І це така якась мертва, мертва земля.
Ну, як ми бачимо із самого відео, і відсутні ну, люди на вулицях фактично, так. Якщо говорити, ну, словами «мертва земля», то це реально така картина, тому що на весь рівень, по якій стояла вода, от повністю все живе, воно мертве від трави до дерев. Ви бачите, скільки чорних там дерев були саме в місцях затоплення, вже не кажучи про житлову забудову, яка ну, або завалилася, або повністю прийшла в непридатний стан використання. Що стосується окупованої території, не тільки Олешок, а й всіх населених пунктів, які затоплені, як при самій евакуації, при катастрофі не надавалось ніякої допомоги, так і безпосередньо при її ліквідації і допомозі людям, звичайно, мова не йдеться. І єдине, що роблять окупанти, це вибирають більш-менш вцілілі будинки людей, якщо вони там є, депортують або до Криму, або до Російської Федерації і заселяють ці будинки. Це вся їхня допомога. І як ми бачили також з відео, вода ніхто не відкачує, немає ніякого руху, на вулицях сміття не лежить, тобто ніякої роботи там, по суті, не ведеться, і окупанти дограбовують не пограбоване і продовжують знищити житло. І не поодинокі випадки, що от нещодавно був випадок, коли люди звернулися, їх будинок затопили, заселили окупанти, потім його вони ще й спалили. Ну, тобто, от така реально дуже сумна картина на лівобережжі.
Бо окупанти, напевно, зайняті чимось іншим. Вони тим часом влаштовують уроки. Зараз я вам скажу, як вони їх називають. Ага, канікули з Росгвардією, уроки мужності, так би мовити, для наших юнаків і хлопчиків, ще дітей зовсім. Розповідають, як там накладати турнікети, як зброю розбирати. Чи ви бачили це відео? І чи ви знаєте про такі канікули з Росгвардією?
Так, я бачив це відео, і це не одне відео, і це не тільки зараз, і не тільки на цих канікулах. От, попередньо в школах ну, схожі заходи проводили окупанти. Ну, в принципі, по великому рахунку, той зброд, що вони понавозили на Херсонщину, ну, вона ж нічого іншого не вміє, ніж накласти там радянський турнікет, мабуть, ще й неправильно, і ну, показати дітям автомат, тому що в них, крім зброї ж, в руках нічого немає, вони нічого не принесли на нашу землю, тому все, що є, в них показують. Ну, а взагалі, з точки зору, скажімо так, того, що вони можуть дати, ну, що можуть дати дітям дебіли, от, ну, от, те, що мають, те й дають. Дуже шкода людей на окупованих територіях, шкода батьків, які по тим чи іншим причинам, хтось з нерозуміння, хтось змушений відводити дітей в так звані навчальні заклади, які вони там постворювали із тих, кого педагогів, кого змогли зібрати або кого назначили педагогами. Ну, плачевна картина, чесно кажучи, і ну, ситуація дуже гнітюча. Ще раз повторюсь, дуже шкода, і ми повинні підтримати всіляко людей, які знаходяться на окупованій території, тому що вони вкрай важкій ситуації, в ситуації очікування і постійного гніту окупантів.
А як тим часом в самих окупантів там бойовий дух? Чи допомагає той бойовий дух підтримувати ікона, яку їм Путін подарував, «Спас нерукотворний»? Називається вона, возять її по частинах, ну не по частинах, а по частинах військових. <laughs> Військових росіян, і начебто їх там скликають, щоб вони до неї доторкнулися, помолилися, і якось вона їм там має допомогти. Ви щось таке чули?
Та, ну, навіть якщо я й не чув, я нічому не дивуюся. Ну, бачив я цей УАЗик, да, який там возить цю ікону.
Пересувний храм. Не УАЗик, пересувний храм.
Да, пересувний храм УАЗик, да. Ну, це знову ж таки із серії того, що вони вчать дітям, це ж з цього лісу, з якого вони там вийшли, пересувний храм. Ну, мені важко, ну, це просто суцільний сюр, розумієте, вони вбивають мирне населення, гвалтують, тут храм пересувний пересувається, там щось моляться, замолюють. Ну, це дикі люди, які прийшли на нашу землю, яких потрібно знищувати, на жаль, тільки фізично, тому що це не лікується.